Доброго дня, діти! Сьогодні в нас буде проходити бесіда «Бережи хліб». Слухайте уважно та запам'ятовуйте. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб, духмяно пахне хліб. Так, ви прослухали вірш про хліб. Давайте сьогодні про нього і поговоримо. Діти, а який він? Так, правильно, запашний, рум'яний, смачний, схожий на сонечко, так? Молодці. А хто мені скаже, звідки до нас прийшов хліб? Так, перш ніж прийти до нашого столу, хліб пройшов довгий шлях. Шлях від маленької зернини до пахучої паляниці. Багатьом людям треба було докласти чимало зусиль, щоб отримати смачний хліб. Давайте пригадаємо шлях хліба до столу з вами. Подивіться на картинку, що це, діти? Так, вірно, це зерно. Зернятка і почався нелегкий шлях нашого хліба. Спочатку поле треба виорати, потім вчасно посіяти в сиру землю насіння. Це робить тракторист. Ціле літо поливає поле дощик і гріє сонечко. Потім потрібно зібрати зерно та замолотити. До роботи стають комбайнери. Машини везуть зерно на елеватор, там його віють, потім везуть у млин. У млині зерно мелють на муку, яку потім везуть до пекарні. У пекарні місять тісто і випікають хліб. Спеціальні машини розвозять хліб по магазинах, де ми з вами його і купуємо. Ось який довгий шлях у хліба. Як багато людей працює, поки хліб прийде до нашого столу. Тому люди дуже шанують хліб і склали про нього дуже багато приказок та прислів. Ось послухайте.
Не шуба гріє, а хліб. Хліб, батечко, вода, матінко. Хліб, мов сонце, хліб, неначе золото. Хліб щодня приходить до нас рум'яний, теплий, запашний. А ще в нього багато імен, наприклад, калач, поляниця, коровай. З давніх давен дорогих гостей в Україні завжди зустрічали хлібом і сіллю. Зараз пропоную подивитися невеличкий мультик про правила поводження з хлібом.
Правила поводження з хлібом. Не можна з хлібом гратися або кидатися. Як упав шматочок хліба, підніми його, перепроси, поцілуй та з'їж. Не бери зайвого, бери стільки, скільки подужаєш з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не залишай крихти хліба на столі та не змітай їх на підлогу. Якщо залишився шматочок хліба, то віддай його тваринкам або пташкам. Шануй працю людей, які виростили хліб. Хліб – наше багатство. Шануймо його.